Поцілунок. Під шелест дощу. Історія несміливої любові. Оксана довго вагалася, перш ніж знову підійти до Марини. Але одного дня вона наважилася і тихо сказала: «Прийдеш сьогодні ввечері до мене. Просто поговоримо». Увечері Марина справді прийшла. Вони сиділи в маленькій кімнаті, пили гарячий чай, а за вікном шелестів нічний дощ. Слова давалися важко, кожна боялася сказати зайве. Але тиша між ними була такою насиченою, що вже сама ставала мовою. Коли чашки спорожніли, Оксана несміливо торкнулася руки Марини. Її пальці тремтіли. «Ти знаєш, я шкодую, що зробила тоді», – прошепотіла вона. «Просто, я теж не могла стримати себе». Марина не відповіла, лише подивилася їй у вічі. І цього вистачило. Вони раптово опинилися ближче, ніж очікували, і їхні губи зустрілися в поцілунку. За вікном ніч ставала глибшою, а в кімнаті панувало тепло. Вони заснули разом, притиснувшись одна до одної, і ця ніч залишилася в пам'яті обох, як та, що змінила їхнє ставлення одна до одної. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.